Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. Сьогодні Слобожанка у Дніпрі. Я сюди приїхала на стажування, пробуду тут кілька днів. У мене буде вільний час, і я планую відвідати ті місця, які я давно хотіла побачити. Це набережна річки Дніпро. І також я дуже хочу потрапити на монастирський острів. Ну, а зараз я йду шукати готель, в якому у мене заброньоване місце. Люблю цей момент, коли заселяєшся в готель, а там є отакий набір. Є чайник, є чай на вибір, кава, і можна трішечки відпочити і отримати задоволення з дороги. Я живу в Харкові. Харків'яни – фанати свого міста, він для них самий найкращий. В якому б місті світа вони не були, вони його завжди порівнюють з Харковом. Ну і, звичайно, Харків найкращий. От я не буду сьогодні порівнювати Дніпро і Харків, я просто хочу Дніпро узнати, який він є. В Харкові немає річки Дніпра, немає такої набережної, яка є візиткою міста. От він інший. Я не буду порівнювати. Зараз я чекаю свій трамвай і я направляюсь в парк Шевченка. Ну, коли я збиралася в Дніпро, я готувалася. Я подивилася, які тут є достопримічательності, що тут цікавого. Звичайно, нічого не запам'ятала. От, тому вже що бачу, те я буду показувати. Перша моя локація – це парк Шевченка. Після парка Шевченка ми збираємося йти на монастирський острів. Я зустрілася з подругою, це моя колежанка, ми давно не бачилися. От, і зараз ми будемо гуляти. Тут є таке кафе цікаве в цьому парку. Кілька алей сходяться до центрального входу, ну, як в стандартному парку. Ну, ось так виглядає парк, він більш природній. Спокійний такий, без яскравих кольорів. Ой, білка, або ще називають вивірка. Тут теж живуть такі білочки. Ой, яка цікава, маленька така. Побігла, на дерево сховалася. Ми пройшли через парк, виходимо зараз до Дніпра, там є міст, і через міст ми перейдемо на цей монастирський острів.
Так виглядає один край цього острова. Монастирський називається тому, що за переказами тут існував колись монастир, ну, але підтверджень археологічних цьому немає. І в пам'ять про те, що був монастир, стоїть церква Миколая Чудотворця. І також звідси гарно видно оцей штучний водоспад. Як тут гарно, як добре видно Дніпро і набережну. Ну, а тут взагалі дуже цікаві краєвиди, який широкий Дніпро протікає. І також гарно видно оцей штучний водопад. Він зроблений в пам'ять про те, що в цьому місці були пороги. І коли якісь торгові судна, кораблі допливали до цього місця, вони не могли ці пороги пройти. Доводилося зупинятися, витягувати на берег все своє майно разом із своїми кораблями, переносити вручну і далі вже знову спускатись на воду і плити по Дніпру. Єдиний, хто навчився проходити ці пороги, це були козаки. От, і в пам'ять про ці пороги, яких зараз вже тут не існує, зроблено цей штучний водопад. Ну, я думаю, що рибалка тут гарна, раз сидять стільки рибаків. Напевно, щось знають місцеві. На монастирському острові є пам'ятник Шевченку. Це одне із центральних місць відпочинку для містян. Ну і така церква Миколая Чудотворця, зараз ми до неї підійдемо. Ну, такий невеликий парк атракціонів тут є. І обов'язково спустимося до Дніпра на берег. Підійшли до церкви Миколая Чудотворця, зараз зайдемо всередину і підійдемо до берега Дніпра. Спустились на берег, виявляється, рибалки, вони стоять у воді, тому що вода тепла. Ну, напевне, щось ловлять, щось є, раз стоять. О, як цікаво. Яке цікаве місце.
Да, так дивно, що тут каміння. Ну, напевне, саме для цього ландшафту це характерно і для цього острова. Ми спустились на набережну і продовжимо нашу прогулянку. Монастирський острів залишається позаду. Ми підійшли до такого цікавого місця, називається Куля бажань. Зараз підійдемо і загадаємо бажання. Якісь птахи, які нагадують чайок річкових, не знаю, як вони називаються, але їх тут багато. Куля бажань називається ця локація, не знаю, що вона означає. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб і я теж знала, що тут треба робити. Ну, я думаю, що раз куля бажань, треба підійти, загадати бажання якесь, напевно, до неї доторкнутися і чекати, поки це бажання здійсниться. Ну, ось так цей шар виглядає зблизька. Щось тут написано на ньому. І такі краєвиди. Катер пливе. Краса неймовірна. Обійдемо цей шар навколо нього і загадаємо бажання. І перевіримо потім, чи воно здійсниться. Фотозона на набережній. Дівчата молодці. Пройдемо ще трішки, ось така цікава споруда на березі. Напевно, якесь кафе. Подивимось, що там. Ой, яка краса! Заєць з котом сидять. Яка краса, як цікаво. Ще один такий цікавий ельф тут сидить, чи амурчик. Цікава ідея для перукарів. Описати словами мої враження важко. Я перший раз у Дніпрі, так, щоб була можливість зупинитися, щось подивитися, побувати на набережній. Дуже багато емоцій, емоції такі яскраві. От, загалом дуже приємне враження, дуже цікаві місця я побачила і, звичайно, Дніпро він вражає.
З іншого боку, отакі лежаночки є. Можна на траві відпочити, дуже зручно. Супер клас. А тут, здається, у нас ресторан грузинської кухні. Класно. А далі фонтан. Зараз ми йдемо до нього. Здається, тут є причал для лодок чи катерів. І ось такий фонтан. Супер. Ідея дуже гарна. Дуже гарно виглядає. На набережній це дуже-дуже доречно. Я буду завершувати своє відео. Сьогодні у мене був день приїзду у місто Дніпро і день знайомства з цим містом і прогулянка. От мені було дуже цікаво, у мене дуже багато емоцій, дуже багато вражень. От, загалом враження дуже приємні від цього міста і саме від річки Дніпра, від набережної. Це візитна картка цього міста. Дійсно, вона характеризує це місто як місце на Дніпрі. На сьогодні прощаємось. Па-па!